Дуже ганебна, дуже неприємна ситуація зі мною сталася вчора. Я не хочу сильно про це навіть говорити, але я мушу це зробити і розповісти вам, як вона виглядає з мого боку і яке має вона продовження. Отже, вчора я звертався до різноманітних блогерів та медіа з питанням, чи є можливість підтримати наш підрозділ. І як ви бачите, я мав за наглість звернутися до Українського незалежного інформаційного агентства новин «УНІАН». Да, у них в Телеграмі є проста комунікація з менеджером, в шапці профілю натискаєш, і ти вже пишеш, і тобі вже відповідають. Моє питання було просте, чи є можливість підтримати наш підрозділ? У відповідь я отримав ціну. Для таких постів вартість мінімальна, це двадцять тисяч гривень за пост. Я здивований, питаю, це пост в Телеграмі чи ще десь, можливо, за такі гроші. Вона пише пост в Телеграмі. Я кажу, ну ми прості солдати, нам таке не по кишені, треба окремо зібрати двадцять тисяч гривень, щоб в УНІАНі підтримали наш збір. Ці скріншоти розлетілися вчора по інтернету, ви їх бачили, але ця розмова має продовження, тому що після довгих роздумів я вирішив запитати, окей, ми зараз зберемо ці гроші, ми закинемо вам двадцять тисяч гривень. Є якісь гарантії, що ми все ж таки досягнемо мети нашого збору? На жаль, ні. Ніхто ніяких гарантій не може дати, тому краще не ризикуйте, якщо у вас немає підтримки фондів тощо. Я питаю, ну можливо, у вас є приклад попередніх зборів. Вона пише, кожен збір збирає по-різному, одні ледве добирають суми, інші зверху збирають гарно, і немає ніяких конкретних факторів, які пояснюють, що на що впливає. Можливо ж у вас є якесь середнє значення згідно тих зборів, які ви проводили раніше. Можливо, вам звітують люди, які у вас публікують, люди, які збирають гроші з людей, які вас читають. Ні, мені ж всі не звітують, хто скільки зібрав. І посмішка. Ви уявляєте, ну це прикол? Це прикол, да? Тому я вам і кажу, краще не ризикувати, пише Тетяна. Я питаю, добре, куди сплачувати, бо в мене вже закрадається <laughs> така думка, що вона зараз мені закине свою особисту карточку для сплати. Але ні, спочатку треба узгодити пост. Думаю, окей, а що якщо я зараз напишу від імені неіснуючого підрозділу з постом неіснуючої взагалі історії? Отже, я вигадав. Ми збираємо кошти на купівлю дронів для чотириста двадцятого аеророзвідувального контрдиверсійного підрозділу Сил спеціальних операцій. Такого не існує, здається, бо я вчора його придумав. А ці дрони не іграшка, це, це наші очі, наша перемога, життя наших побратимів, мета збору один мільйон гривень на двадцять дронів. Це все було згенеровано штучним інтелектом. Доволі такий непоганий пост.
І вона мені пише, попередньо по ньому все ок, але в редакцію я маю відправити готовий, фінальний. Ну я запитую, типу, що там, залишається додати посилання на монобанку, залишається додати фото, відео, і перепитую, чи це входить в вартість, чи тільки текст. Ну, вона пише, можна фото, можна відео. До речі, щойно мені написав один із наших фондів, зараз у моно акція лимони та донатів майже взагалі немає. Тому ще раз зважте, ставте, ставимо на тільки попер... а, ставимо ми тільки попередні по передоплаті без гарантій збору. Ну, зрозуміло. Отже, що ми маємо на цей момент? Саме в цьому моменті відкривається шпарина для шахраїв. Тобто будь-хто, хто має двадцять тисяч гривень і неймовірніше бажання нагнути наших українців на їхній доброті та щедрості. Хтось може опублікувати в УНІАНі збір, цей збір може бути шахрайським, він може зібрати кошти і зникнути безвісті. Це підриває довіру взагалі до волонтерства взагалом. Це є погано, тому я за свою місію беру викласти це відео і щоб це відео е, якусь реакцію зробило, якісь висновки і якісь, можливо, зміни. Далі мене здивувало те, що я переглянув взагалі, що це за УНІАН. У них дуже дивний Телеграм, у них дуже дивний Твіттер, у них дуже дивний Фейсбук і цей, як його, Ютуб. Будь ласка, зверніть на це увагу. Я читаю під постами скріншоту, де люди пишуть про вас. Українське незалежне інформаційне агентство новин. Ну це серйозно? Це ви? Це ви дозволяєте собі ось так збирати гроші з військових та волонтерів, писати російською мовою і використовувати ось такі ганебні написи на ваших відео? Це жах. Це дуже жахливо і рано чи пізно, мені здається, хтось має звернути на вас увагу. А далі я читав під постами, люди питали, чи є можливість підтримати все ж таки наш збір. Да. В моєму профілю Сімон Одеса ви можете знайти закріплені посилання в шапці, а також я зараз в сторісі зроблю. Багато хто людей писав слова підтримки. Дякую вам за вашу підтримку, вона дійсно допомагає нам посміхатися навіть в таких ситуаціях. Разом, друзі, до перемоги. Дякую вам всім. Разом з вами ми сильніші. Слава Україні і геть паскудам!